Добрий вечір. До Нового року залишилось два часа до фіксації результатів опитування чотирнадцятого туру, чотирнадцятого сезону, тридцять шостий тур, це фінальний. Залишилось скільки? Ще п'ять хвилин. Ну, я в цих п'ять хвилин я хочу поздравити всіх з Новим роком, побажати всього найкращого. Я довго думав, що кому побажати. В принципі, ми всі люди різні. І в кожного є своє якесь бажання. І, можливо, ось як тут на картинці, хтось комусь побажає і подарить от якусь таку маленьку ігрушку, або ще якесь, або просто скаже тепле слово, яке йому допоможе в дальнішому. Тобто я бажаю всім всього найкращого, хай ваші е, думки, мрії здійснюються. Е, всього найкращого. А зараз я переключу на заставку ігри і покажу, який фільм я про, за який фільм я проголосував, і трохи розкажу, чому я проголосував за той кінофільм.
Праймери зірок, де талант іскрить, хто король екрану, хто серце зорить. Голосуй за героя, чий шлях ясний, кіноекран сяє, обери свій.
Останній день мить, якраз за хвилину закінчиться місяць. Кращі актори перших двох декад вибрані. Хто ж найкращий у третій? Вперед до зірки. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, оля.
Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, Оля. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, Оля. Хто найкращий, зірка ця? Фіксуєм вибір, раз, два, три, Оля. Раз, два, три, Оля.
Так, заставка закінчилась. Тепер саме головне, я покажу сайт, який міняється кожні десять днів. Міняється посилання на акторів кіно і, відповідно, на їхню фільмографію, кінофільми. Зараз вибираємо кращий, кращого актора третьої декади грудня. Ось перша, друга і третя декада. Ось тут буде фото актора кіно, який переможе в опитуванні. І зараз я покажу результати опитування. Посилання на результати ось тут. Ось видно, який результат. Цей актор переміг. І наступне опитування. Також в цьому опитуванні вибираємо найкращий кінофільм чотирнадцятого сезону із кінофільмів, які ми раніше вибирали. Ось зима, весна, літо, осінь. І з цих кінофільмів вибираємо кращий кінофільм. Ось тут буде посилання на цей кінофільм. І зараз я покажу результат опитування. Так, можу сказати, що конкурс відбувся, результати опитування відомі. І я дуже довго дивився на ці кінофільми, на акторів кіно, фільмографію. Тобто я думав, який мені кінофільм вибрати, і я проголосував ось за цей кінофільм. Це є кінофільм, який переміг у цьому опитуванні в чотирнадцятому сезоні. Якщо бачите, то у нього оцінки високі, це оцінки, які поставили мої друзі по сайту Кінобаза.
Е, ну, в принципі, тут навіть одна шестерка є, ні, дві шестерки є. Ну, як кажуть, можна і краще поставити. Чому я проголосував за цей кінофільм? Діло в тому, що недавно я отримав, як усі українці, тисячу, і я думав, куди її потратити. Ну, логічно було потратити її на ліки. Діло в тому, що я купую ліки, я після поранення, мені ще, не знаю, там лікарі приписали, сказали, що треба пити, я і пив. Тобто, ну, частину книг, е, е, грошей я потратив на ось цю книжку. Я можу її показати. Ось вона, ось ця книжка. Я купив, і чому я купив? Де вона? Тут переключається. Чому я купив іменно бумажну книжку? Діло в тому, що я давно від, відмовився від книжок, тобто я книжки можу читати у телефоні або в планшеті. В планшеті е, краще, там більше е, е, текст, він сам, і там більше можливостей, приємніше читати. Діло в тому, що цього автора я прочитав багато книг, книжок, і я їх читав в основному в госпіталі по ночам. Днем я дивився кінофільми, а ночі, коли всі спали, я не міг заснути і читав книжки. І хотів якось віддячити. Тобто книжки я не купую, мене так приучили. Не знаю, у нас в селі шкільна бібліотека була, і сільська бібліотека, любу книжку, майже любу, можна було піти, взяти в бібліотеці, почитати і на місце поставити. Тобто, я, мене приучили, що навіщо за щось платити, якщо є, це все можна отримати без, безкоштовно. А і більше того, і в мене поки хати немає, і книжки купувати навіщо, тобто я живу краще от сюди, в телефоні собі взяв, прочитав, і вони всі время під рукою, там можна, для мене більше подобається. Но у цих книж, книжок електронних є одна дуже суттєва недостаток. У мене їх дуже багато, я колись купив бібліотеку Трумана, там, я не пам'ятаю, сто з чим-то тисяч книг, майже вся. Ну, перший недостаток, то, що вони на російській мові, і я відмовився від книжок на російській мові. Я, ну, допустим, якби я читав на російській мові, то там хватило б одного процента тих книг на все моє життя. Тобто книг дуже багато, вони там е, класно по, по авторам розбиті, по е, жанрам. Ну, там можна ставити закладки. Класна бібліотека, мені подобається. Тільки не подобається перше, то, що вона на російській мові, там є ще англійські, кажеться, книжки. Ну, українських я не знайшов там книжок. І друге, мені там такий суттєвий недостаток. Я колись захотів одну книжку прочитати, багато про неї говорять. Ну, я вирішив прочитати німецького такого суперписателя, називається «Мій шлях». І ця книжка починається такими словами. Автор перекладу невідомий, і редакція не несе ніякої відповідальності за текст, який ви читаєте. Тобто я щось про щось прочитав, але ніхто ніякої відповідальності не, не, не несе. І я купив цю книжку, то що я знаю цього автора, я декілька книг прочитав, мені книги сподобались, і я хотів його таким образом автора поздоровити з Новим роком, побажати йому всього найкращого, щоб він і далі писав, писав українські книги. І я хотів цю книгу навіть закінчити до Нового року і комусь подарити. У мене є знайомі, або навіть піти в шпиталі, там багато людей теж, так як я, сидять, чекають, поки виздоровіють, приймають ліки, і то есть, в них час є, дуже багато часу, і хотів книжку подарити, а потім передумав. Чому я передумав? Понимаєте, я от як можу, так рекламірую цю книжку. Це наша українська книжка. Більшість, ну, в принципі, наскільки я поняв, ті, ті ранші книжки, які я читав, вони трохи іначе. Ну, вони мені подобались, надіюсь, і ця мені сподобається, то що я її тільки почав читати. Не, не я хотів закінчити до Нового року, то есть і на Новий рік комусь подарити. Або навіть тут у нас у коридорі є книжки, і оставити, і щоб читали інші. Но я її нікому не подарю. Тобто я хочу, щоб е, в принципі, мене так навчили, і я так живу, що книги я не купую. Ну, понимаєте, якщо ніхто не буде книги купувати, то е, автору теж потрібно ходити в магазин, купувати хліб, якось з чогось жити, і потрібно якось Гроші заробляти. Якби була можливість е, от таку е, українська бібліотека, як е, Трумана, бібліотека Трумана, я спомнив, як вона називається на російській мові. Тобто я, можливо, підписав би або скачав би, тобто читав би звідти книжки. І коли я шукав цю книжку, я пішов по, по магазинам, які я знаю, в Одесі багато книжкових магазинів, і діло в тому, що їх немає. Більшість тих магазинів переїхали, закрились, і я півдня потратив, півгорода на веломашині з'їздив, не, не, не знайшов, обідався, потім вдома через інтернет заказав, на другий день книжка прийшла, то есть проблем купити книги немає. Ну, проблеми міняються, як купити. І одна із тих проблем, от я проголосував за фільм «Вам лист», розкривається в цьому кінофільмі. І вони це все зробили набагато красивіше, ніж я. Тобто там актори, вони цю проблему підняли. Ну, там трохи інша проблема, там ще немає русський, український язик, що читати, кому свої гроші віддавати, якого автора вихваляти, як кажуть, яка різниця. Є різниця, велика різниця. Тобто, чим більше будемо підтримувати нашу культуру, тим більше буде книжок, буде більше е, українських кінофільмів. Ну, можливо, і Одеська кіностудія е, зніме ще не один кінофільм, тому що Одеса знімала все время класні кінофільми, і, надіюсь, вона так далі. Ну, як це все буде, я не знаю. Я підтримую те, що мені подобається, голосую за ті кінофільми, які мені подобаються. Можливо, якщо хтось набереться сміливості і проголосує, і разом цим, тим красивим ось поділимося з друзями, знайомими, як на цьому, на ці картинки, то есть хтось щось принесе, якусь книжку, посилання на кінофільм, якесь добре слово, подарок, то есть хто що зможе. Я думаю, ось потрібно людям робити добро, і буде на землі трохи красивіше. Ну, поняття добро у кожного своє. І, в принципі, якби так не було, то, можливо, і війни не було.
Тут багато я про книжок говорю. І я не знаю, комусь це потрібно. Діло в тому, що я колись е, йшов, ну, я кожен день ходжу, воду набираю, і один раз мене спитали в Одесі, як я відношуся до того, що е, біля мерії там пам'ятник Пушкіну е, е, за- забили. Тобто він, наскільки я поняв, тобто я там, я не пам'ятаю, я вже більше місяця не був в центрі. Мабуть, там ще є пам'ятник Пушкіну, але він закритий досками. І як я відношусь до цього? Діло в тому, якби не було війни, ніхто б той пам'ятник не трогав би. Він би там стояв би, ну зараз йде війна. І, е, допустим, взяти Росію, так вона повністю ні одної української бібліотеки немає в Москві. А що ми маємо? Можливо, прийде, закінчиться війна, і рано чи пізно народяться нові люди. Ті люди будуть читати, і, можливо, і Пушкіна, можливо, через, я не знаю, скільки років обратно поставлять той пам'ятник. Понимаєте, пам'ять це, це всього-навсього кусок желіза, не желіза, а там мрамора та, чи граніта, я не знаю, що там. Я в цих ділах не розбираюсь. Діло в тому, що його можна перенести, поставити, і він все время буде пам'ятником, поки його хтось не поламає. Навіть якщо його поламають, його можна відреставрувати. А от скільки людей погибло, скільки людей каліками залишилося, раді чого? Понимаєте, мені важко, як я відношусь до цього. Нормально я відношусь. Зараз той пам'ятник в центрі города не на часі. Я не, не сторонник, щоб його ламали, його просто десь до кращих часів потрібно зберегти, а коли це все якось заживуться ті рани, от фашисти, німці, ну зараз всі їдуть у Германію, в Берлін і живемо нормально, і читаємо, і дивимося фільми. Можливо, так само буде і з Пушкіним. Ну, зараз це не на часі. Зараз ось на часі потрібно от такі наші книжки купувати, підтримувати нашу українську культуру, не забувати, хто ми є. То, що якщо ми забудемо, то з нами і воювати не треба. Я вдячний, я не знаю, хтось додивиться це до кінця, не додивиться, ну Вдячний, якщо додивилися, приєднуйтеся до конкурсу, до гри. Будемо разом вибирати е, кращий кінофільм. Ну, якщо у когось є бажання прокоментувати те, що я роблю я, або на базі цього сайта якісь записати відео, розказати про фільм, не тільки проголосувати, а розповісти, чому він е, голосує за цей фільм, де, як він подивився, хто йому сказав, як друзі відносяться до цього, що він дивився фільм, то які фільми дивляться його друзі. Ну, в принципі, раді цього всього і ця вся ігра була придумана. Ще раз з Новим роком, бажаю всього найкращого, діліться з, з друзями тільки найкращим. Ось як на цьому, на ці картинки, пропонуйте то, що подобається вам, і буде вам щастя. Будемо жити, ну, розумієте, я про цю книжку, це друга книжка, яку я купив, художня книжка, за свої гроші. Перша книжка я купив Гоголя «Мертві душі», там не «Мертві душі», там два тома, там збірка його творів. І я вначалі на, на російській мові, і я, я навіть не придумав, не придав цьому значення. Думаю, ну, на російській, та на російській, більше того, ця гра, коли я починав її, скільки, чотирнадцять років назад, вона була на російській мові на сайті ВКонтакті. Тобто я думав, ну, наоборот, чим більше людей поймуть, то есть поділитися, узнати думку. Ну, понимаєте, за кількістю я забув про якість. Тобто я є українець, я є е, мешканець мого села, в моєму селі є люди, у них є своя культура, є свої звичаї, свої лідери, свої люди, які не, не дуже прижились там. І, в принципі, можливо, я не знаю, я багато сказав про пам'ятник Пушкіну. Ну, пам'ятник Пушкіну в Одесі прижився. І люди, які його зносять, вони йдуть проти того. І я, в принципі, мені якось до, до війни було паралельно. Стоїть там Пушкін, не стоїть. Хочете читайте, не хочете не читайте. Но зараз під час війни, коли йде війна з Росією, російських, то есть це не на часі. Можливо, пройде якийсь Там десять-двадцять років і поставлять ще кращий пам'ятник Пушкіну, а можливо і не поставлять. Можливо, за цей час появляться інші письменники, які не менш талантливі. Тобто Росія живе прошлим, у них є Ленін, він самий красивий, і кращого не було, не буде і не треба. А як ви бачите, мої, моя гра зроблена так, щоб постійно щось мінялось, щоб ми шукали, шукали краще, навіть то краще порівнювали з тим кращим, яке було рік назад, навчилися, можливо, робили помилки. Ось перша моя книжка, яку я купив за свої гроші, ну, мені стидно таке говорити, що я всю життя прожив і ніколи не купував книжки. Ну, так мене навчили. Тобто я знав, де можна книжки взяти безкоштовно. І, в принципі, я книжок мало читаю. І, тобто, та кількість книг, яка була в бібліотеці, для мене всі мої потреби задовольняла. Я купував, я трохи обманюю, я купував книжки, особливо коли поступав у вуз. Я самоучитель по, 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 по хімії там багато. Потім, коли вчився, е, теж ходив в бібліотеку, е, заказував деякі книжки, е, купував, то що вони були кращі. В бібліотеки на всіх не хватало, ну, тут такі. А ось я розказав, ну, я ще хотів багато розказати за сайти, на яких я дивлюся кінофільми. Ну, в принципі, я іноді розказую, то есть я пишу, коли голосую за фільм, я пишу, де я переглянув цей кін, де є цей кінофільм, то есть на сайті там Київстара или Netflix, і, або я дивлюся на сайті, які, ну, не знаю, не, я не хочу ті сайти рекламувати, я просто пишу, що є про інформація на, про це кіно на сайті Кінобаза, а ви вже собі дивіться, де хочете, якщо вам цікаво то, що я дивлюсь, ну, в принципі, воно класно відбулося. Тобто я сьогодні приєднався до групи Крутяни, тобто це назва мого села, там тисячу підписників, і в моєму селі набагато менше людей живе, тобто це люди, які колись жили, або вони, в них є знайомі в селі, або ще, тобто вони якось пов'язані з цим селом. Вони всі роз'їхались по всій країні, можливо, багато є в Росії, там Білорусі, я не знаю, де хто живе. Но вони всі дивляться телевізор, ходять в кінотеатри, кожного є свої е, кінофільми, свої книжки. Можливо, хто-то обідався за того Пушкіна, а не розуміє, що я читаю. Ну, ось я прочитав багато, багато книг. Ну, я кни... Я не буду. Всього найкращого, хай щастить.
Вибори пройшли, мить якраз кращий актор декади, зірка для нас. Його ім'я на сайті зірок засяє, голос народу в небі сіяє. Дякуєм всім, хто вибрав, любив. Кожен ваш голос — це вогник живий. Перша, друга, третя декада вибрані разом, творимо кіно історію всі ми. Через десять днів знов зберемось, нових зірок ми разом знайдемо. Запрошуйте друзів, голосуйте сміливо. Наш сайт зірок — це кіно, що живе. До зустрічі скоро, через десять днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми — це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. І вибрали ми. І вибрали ми. Від серця до серця, від екрану до нас. Кіно об'єднує в цей радісний час. Сайт зірок кінематографа кличе усіх. Тут сяють таланти, тут радість і сміх. До зустрічі скоро, через десять днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми — це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. До зустрічі скоро, через десять днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми — це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. Вибрали ми. Вибрали ми. Вибрали ми. Вибрали ми. Вибори пройшли, мить якраз. Кращий актор декади, зірка для нас. Його ім'я на сайті зірок засяє, голос народу в небі сіяє. До зустрічі скоро, через десять днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми — це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. І от вибрали ми. І от Ми. Киут вибрали ми. Киут вибрали ми. Киут вибрали ми. Від серця до серця, від екрану до нас, кіно об'єднує в цей радісний час. Сайт зірок кінематографа кличе усіх, тут сяють таланти, тут радість і сміх. До зустрічі скоро, через десять днів. Голосуй, запрошуй друзів своїх. Найкращі актори, фільми це ми. На сайті зірок сяють нові імена акторів кіно. Вибрали ми. Яких вибрали ми.